Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Невелика весняна замальовка Гліцинія. Цього року мене дуже порадувала гліцинія своїм цвітінням. Рясно цвіла. Ось так вона починає такими маленькими китичками. І ця китичка починає, починають на цих китицях квіти розквітати з верхушечки, і так розквітають, аж поки вона донизу вся не починає буяти цими квітами. Аромат, звісно, стоїть просто. Просто, ну, не можу вам передати, це треба його почути. І гліцинія, коли цвіте, якось в мене так виходить, що цвіте і бузок, і деревовидні піони, жасмін чуть пізніше починає цвісти. Ну, тобто в мене вейгела цвіте якраз. Такі стоять аромати, що просто я вам не можу передати. А гліцинія у мене в двох місцях, на бесідці і на веранді. Трішечки вони різного сорту, можливо, якась така різновид, бо на веранді вона більш світліша така ось, і менші китички. А на бесідці то такі китиці просто. Оце там вейгела квітне, видно. І вона мені просто закриває всю бесідку, як таким покривалом, і на, на даху, і по боках, як стіна прямо з цієї гліцинії. І ось там видно, як вона цвіте на веранді. Ось така вона тут на бесідці, це ще половина цвіту, так би мовити. І збирає ця гліцинія на собі, звісно, комашок, яких тільки можна. Цього року порадували джмелі, повно їх тут просто було. І якісь такі цікаві жуки, я їх намагалася спіймати на камеру. Вони такі цікаві, чорні, але з таким відливом якимось, навіть не можу передати, який там відлив, чи то бронзовий, чи то якийсь трішки якогось там і зеленковатого, і, і, і фіолетового. Ну, цікаві, дуже такі цікаві жучки. Вони як ці літачки просто вкривали цю гліцинію, зверху їх там, от видно, бачите, літають просто як літачки там над нею. Повно було, такий стояв гул від цих комах, що просто, ну, порадувало це мене. Таке був настрій був такий. От. І Аромат, звісно ж, стояв просто. Ось тут і в мене деревовидний піон. Три піона у мене так попри доріжку. Білий, блідорожевий і знов такий білий. І вони теж квітнуть. Спочатку починає оцей білий, потім той блідорожевий і третій вже пізніше всіх. Але самий пізній в мене е, зацвітає під парканом на другій клумбі лимонний, такий оранжево-лимонний е, цей деревовидний піон. Правда, він не має такого аромату, як ось ці. От, от бачите, ті жучки літають там, як літачки просто. От. Просто е, жовтий цей лимонно-жовтий такий піон деревовидний, він дуже гарний, такий яскравий, просто в нього немає такого аромату, як от, от цих блідорожевих. Ще в мене є на городі піони і два просто звичайних, і один деревовидний, але щось він в мене деревовидний стоїть на одному місці, ніяк не може зацвисти. Випускає пуп'янок, і так той пуп'янок там і засихає. Напевне, йому не підходить місце, буду думати, що з ним робити. Ось. А тут у мене джмелики трудяться, повне, повноцінна в них робота йде збирання урожаю, так би мовити. Ось така гліцинія у мене цього року. Просто все буяло, все цвіло, аж поки не почалася шалена спека. Коли почалася вже спека, то гліцинія відцвіла, вейгела відцвіла, бузок відцвів, жасмін лиш цвів, і потім пізніше вже зацвіла дейція. Теж цікаво вона цвіла, а потім облітали такі листочки в неї ці, як просто білий сніг. Ну, ось така невеличка весняна замальовка до вашої уваги. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Чекаю ваших запитань, якщо, може, когось щось цікавить. Ще раз дякую, що ви були зі мною. Донатимо на Зе Се У, не забуваємо про наших хлопців в окопах. Разом до перемоги! Слава Україні!